Знову ти? Знаєш, часи зараз неспокійні, і в лісі найкраща атмосфера, щоб відпочити. Тоді ходімо з нами.
Да, мошкари немерено, прям мені тут не по кайфу. Пролазь швидше, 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 Санючек, нельзя на місці стоять.
А, блядь, о,
Давай, давай, активнее, Санечек, вони ж сосуть.
я яйцями п'єзнувся.
Мене взагалі чуйка, що нам доведеться, чувак, наверх виходить. Там комарів нема.
Опа.
Это все гриби.
Блядь, вешенки, це вешенки, Льоша.
Тейкаєм?
Це вешенки, блядь.
Тейкаєм, блядь, чи ні? Що ти тупиш нахуй?
Блядь, бери нахуй, можна буде їх зварити нахуй. Сука, говорю, блядь, як той, як його.
Тримай гриб.
Опа. Єбать.
Блін.
Сосухи, блядь, реально, ёбані сосухи. Комаріна.
Сніми по бабу. Тут теж. В бульйон вкинув. Короче, кстати, я дивився год 5 назад відос Сливки Шоу. Лопух можна хавати.
Корінь.
Їх там комари обробили своїми хоботочками. Ти, кстати, дуже смішно кривляєшся, я його хахатуюсь постійно. Коли ти робиш, помняв, умственно отсталого якогось, це дуже смішно. А чого ти рок-н-рол робиш, блядь?
Зараз, блядь, буде десяточка. А, блядь.
А нахуй ти хавку викинув? Коротше, ми сюди просто на розвідку сходили. Тут забагато москітів, нас просто з'їдять тут. Ти любиш чоловіків, Санючок, признавайся?
Що?
Любиш чоловіків?
Ні.
Да.
Тут я повинен був сказати жарт про тебе. Але я його не скажу, бо я тебе люблю, сладенький.
Якщо я монтую це відео, я можу просто примонтувати, що ти зараз чмокнув не мене, а пеніс козла.
<laughs> Сука, йди нахуй.
Ти пропонуєш тут?
Да. Боже.
Давай підемо на гору, мені тут не подобається.
Сука, ти подиви на цю спину.
Збирай своє трикляте шкіряне вбрання.
Ти подиви на цю спину. О, курва! Предлагаю роздіться, обмазатися маслом і поваляться.
Масла немає, але є кабачкова ікра.
Давай тут дрова десь сюди будемо. Ти все забрав? Чи там ще щось залишилось?
Да. Блять, my Deutsch Blonder. Тоже.
А?
Never mind.
Тобі сонце закриває трохи лице, закрий. Перисті хмари, до речі. Можливо, завтра будуть опади.
You are my sunshine.
My only sunshine.
Sunshine. Я його пиляю.
Та ти хуйню якусь займаєшся. Я думаю, вони наші sunshine. You are my sunshine, my only sunshine.
You are my sunshine, my only sunshine.
Ой, помню, тут я біг тебе пиздив. Десь тут.
Да, я ж травичку розчищаю для цього special edition херни. Так, то що? Я хуєю, блять. Хуйня китайська.
<laughs> Блять, дай я красиво небо підсніму. <laughs> Базариш ти. Дай, блять, камера, штатив, покривало, наче ми щас їбаться просто начнемо. Заюзай бумажку. Ну заюзай.
Не надо.
Ну возьми, ну заюзай. Ну заюзай, щоб красиво.
Так, опять. Защита плюс 100.
Я взагалі-то їх приніс, блядь, щоб, типу, можна було зручніше, наприклад, шампури поставити на них. Що ти їх по-їбланськи так поставив?
Все, доставай котелок, Валера.
Та ще не горить даже.
А, Леша, Леша, тащи лопату, тащи лопату, лопату. А!
Реально прижав?
А! То обережні работайте в перчатках.
Мені прижало взагалі-то піздець, як ти то витащив. Сміється він надо мною. Ти так раком, блядь, ззаді не стій, я і всадить можу. Кстати, кто повелитель огня? Я! Повелитель огня!
Да.
Сейчас мы будем делать ням-ням.
Що там говорив?
Да-да-да, продовжуємо. І так, рубрика «Ням-ням-ням». Пропоную доставати все, що лежить в нашому рюкзачочку. Пропоную почати зі самого смачненького. Це ось така баночка кабачкової ікорочки. Я його вчора розпакував, хотів з'їсти, але потім згадав, що я йду на пікнічок, можна не під кутом. Вот. І рецепт доволі простий: засипаєш в стаканчик, заливаєш окропом і нямаєш. Вот. Тому я взяв спеціально окремий стаканчик для цього, щоб якраз і спробувати цю кльову темку. Картопля і морква. Ну і, собственно, сам котелочок собственной персоной.
Юнки, найлібедих.
Їх Стівен Клак!
Тримай камеру. От мені треба йти тушити. <laughs> Все, що блядь, тушить, да.
Що тушить? А, оце?
Тримай, бо воно реально, блядь, згорить нахуй.
Давай. Давай.
І так. Що в моєму портфельчику? Найголовніше. Найголовніше це була лопата. Але китайці, ви рукожопи, що це таке? Що це таке? Бля, сосисочки. 4 штучка. Ми будемо їх спекати на кострі. І так, першим ділом нам треба взяти цю байду і засунути її, налити її в каструльку і поставити закипати воду.
Угу. Цього достатньо, я думаю, на чашечку. Заодно протестуємо нашу установку <laughs> для котелка. Ну її б, конечно, давай навколо поставимо правіше.
Опа, совковий. Так, коли будемо сосисочки жарити, то буде взагалі прекрасно.
Блять, <laughs> так знаєш, блядь, така пластина чиста.
<laughs>
Перевіримо, наскільки ризиковано знімати цей. А, блять, як це називається, господи, блять. Котелок називаємо так. Горячо.
Ні, хоча краще просто, думаю, може в каструльку його висипати. Хер з ним, щоб не морочитися.
Ой, бля, там колечко якісь.
Єбать.
Анальні. Ну тоді тут води трохи забагато, конечно.
Може морквочки і до морквочки, типу такого.
Ладно, хай постоїть пару хвилин, там, блядь, попробуємо.
Да.
Щас давай картоплю закинемо.
А в мене питання, а як ми потім його будемо доставати?
Палками, блядь, як і раніше.
Ніжка це ж хуйня.
Що? Яка?
Оце хуйня. Що можна, блядь, його взяти і випарити на кострі лишню воду.
Ну давай, давай.
Воно ще більш краще звариться при тому що.
Просто я не хотів, блядь, бульйон робити на томатній основі, воно хуєта буде потім.
Ага!
Тепер можна і їсти, чувак.
<laughs> Давай, есть.
Ти хотів випарить, блядь. <laughs> Типа, склейка, ми випарили всю воду, тепер можна і попробувати.
Давай хоч попробуємо, то що осталось.
Ну, як я очікував, блядь, знаєш, коли в мівіну по-єбланськи, типу, кетчупа курнеш, уйобічно на вкус.
Ага. Ага.
Не, ну на голодний желудок. Не, хуйта, не, я сейчас попробую опять.
Блять. Давай дрова підкинем, чо? Давай шовковицю поламаємо. Не-не-не, це, блядь, палки, щоб ти що. Вили її нахуй. Давай.
А я виїду. Що я добру пропадаю, а?
Ти йобанутий, нахуй ти її хаваєш. Чорт тухне, Саня. Ти її жреш, блядь.
Кстати, що ж ти на 18 років не виклав фотку, де ти, блядь, в могилі? До м'яса чи яка?
Курка з зеленю. Національна поліція. Зупиняємося, гражданин.
Дрова пишу, іди нахуй. Чим мені, блядь, зиму печку топить? Чим мені печку купить? Ти бачив ціну на дрова, блядь?
Червень місяць на дворі, чим займаємося?
Зараз я тебе ці дровини і приїбашу. На бабаль.
Саша, блядь. Да, бля, прям бульон приду. Докидай дрова, давай попробуем кабачковую икру понямать.
Давай. Хлеб. Дайте мне хлеба. Мне нужен хлеб, чтобы быть счастливым.
<laughs> Я не отдам хлеб, я голоден.
Я каменщик работаю.
Я каменщик, работаю 3 дня. А-а-а! Без зарплаты. А!
О. Кипить уже, сучка. Може, ще приправи добавить?
Можливо, на попробовать на жижу.
Давай ще добавимо приправи. А що це хуйня?
Млинці.
А, клас.
Мне кажется, надо картоплю достать.
Мені кажется, що їй пізда.
Надо было типу пізніше кидати.
Да.
И в рот її їбать. Блин, ну ничего так, блин. Вообще, блин. Молодец, блин, Санечек, блин. Пой песню.
Ось серветку візьми, на.
Да.
З крабом?
Да.
Лобстер. Кайфуха. Якби ще кукуруза була дозрівша, можна було б сходити спиздити.
<laughs> І зварить.
Угу. Да, кстати, в натурі.
Да?
Що це за бутерброд?
25 картошек, 17 мандавошек, ведро води і хуй туди.
25 картошек, 17 мандавошек. Ведро воды и хуй туди. Блядь, традицію не соблюли.
Яку?
Нічого не упало в бульон.
Хуйовий вийде.
Надо кинуть.
Хуйовий вийде. Вилив все нахуй, блядь. Давай, давай, блядь, виливай!
Заебал. А, ти що, блядь, це як оце, як мішка Фредді. Толь, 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 толь. Як цей, блядь, трах-трахач, блядь. Олег.
Морква аж тая.
Ну. Угу. Тоді мелочиться, блядь.
Вода буде. <laughs> Нормуль буде. А, блядь. Будь здоровий, будь щасливий, завжди великий.
Ой, блядь. Шановне панство, завжди майте при собі ось такі пакетики з говном, щоб туди можна було прибирати все сміття, яке ви привезли з собою з міста.
А также насрать.
Поважайте природу, і тоді вона поважатиме вас. Да, краще б я, блядь, з тобою нікуди і не йшов.
Пішов на.
Пішов на!